Продовжує далі отець Піо в духовній кореспонденції з Рафаліною Карассо так, такі-то слова говорить. Але чому не потрафите досконало достосуватися до волі Божої? Так, найважче нам на, в нашому житті це е, пристосуватися до волі Божої, так? Виконувати те, що Господь хоче. Це є найважче в нашому житті. Це знаємо, скільки ця боротьба коштувала Ісусові Христові, коли Він боровся в Оливному саду, так, коли Він властиво потився цим, цим потом, кров'ю, так? Але молився: Отче, нехай буде Твоя воля, а не моя. Деколи сповнення волі Божої нам коштує дуже-дуже багато, так? Дуже великою ціною. Але ось отець Піо каже до Рафаліни Карассо, чому ви в цьому стані, вона була прикута до ліжка, велике терпіння переживала, каже, чому не пристосуєтеся до волі Божої? Тому що підлягаєте думкам, що є якби позбавлені пастиря, тільки тому, що є е, далеко тілом, але є так близько духом. Ісус Христос є близько духом, так? Е, він мож... Так, Він є на небі, але в святих тайнах пам'ятаємо, що Він є близько, так? Те, що Він в святих тайнах є своїм тілом, кров'ю, і душею і божеством, так як ми кажемо, молимося в коронці до Божого милосердя. Е, ось. Ох, мої найдорожчі доньки, час найбільший вийти з цієї недозрілості духовної. Отже, це недозрілість духовна, недозрілість духовна, властиво підлягати сумніву, що ми якби позбавлені пастиря, те, що Бог нас залишив в цьому сумніві, в цих смутках. Каже отець Піо, чому ж ви не вийдете з цієї недосконалості духовної і не, ки... не вкинете духа на обшар більш піднесений, так? Не внесете духа на цей обшар більш піднесений, де буде могти вдихнути чисте повітря. А! Так ми вдихаємо чисте повітря на природі, але також таке чисте повітря духовне можемо вдихнути, коли вийдемо на такий обшар духовний, так, на такий, таку, на такий, скажімо так, простір, де Господь Бог зможе діяти в нашому житті, де ми зможемо Йому довіряти, де Бог зможе діяти в моєму житті. До цього отець Піо нас заохочує. Отже, виходьмо на цей простір духовний, де можемо вдихнути чисте повітря.